Вітаю, сьогодні восьме липня дві тисячі двадцять третього року. Не забуваємо лайкати, підписуватися на канал. Сідаємо зручніше. Всім приємного перегляду, як кажуть, легкових автомобілів, дешевих, сімейних, кросоверів, одним словом, цікавих автомобілів. Всім позитиву і приємного перегляду. Citroën. І бачите, ось він такий дизайн, такі дутенькі мені ці Citroën, ну, своєю зовнішньою, ну, так дивують, знаєте. От, автомобіль у нас йде дві тисячі п'ятого року, дев'ятого року, і вартість цього автомобіля складає п'ять сто п'ятдесят з пробігом сто сімдесят п'ять тисяч, один і чотири бензин. Контактний номер нуль шістдесят сім сорок два шістсот двадцять шість сорок два або нуль п'ятдесят п'ятсот одинадцять нуль сім сорок шість. Ось зараз покажемо вам салончик. На жаль, він зачинений. Можемо показати тільки так. Механічна коробка передач. Механічна коробка передач. Да, Citroën. Сріблястий колір, постійний облік. Бачите, він такий, е, ну, дутенький, знаєте, от. Є свій шарм в цьому автомобілі. Ось так він виглядає всередині. На жаль, він зачинений. Все, що можу показати трошки ззовні. Кого зацікавило, телефонуйте до власника по вищевказаному номеру телефону. Volkswagen, четвертий червоненький такий дві тисячі другого року з об'ємом два один, один і чотири бензин, привезений на фірму в хетчбекі, бачите, але акуратненький збережений. Ціна три вісімсот п'ятдесят, один і чотири бензин. Контактний номер нуль дев'яносто шість шістнадцять тридцять п'ятдесят. Кнопочка.
п'ятсот вісім.
Так, далі.
п'ятсот вісім.
Е, акуратненький салончик, механічна коробка передач. Бачите, ціленький, збережений гольф. три вісімсот п'ятдесят. Ось такий автомобіль коштує. Сертифікат відповідності є у вас? Є сертифікат. Ось так виглядає. Два слова, що за автомобіль розкажете?
Що саме розказати?
Як стан?
Стан хороший, мотор оригінальний, сто сімдесят кілометрів тисячі.
Поняв. Ваш телефон?
нуль дев'яносто шість шістнадцять тридцять п'ятсот вісім.
Звати?
Григорій.
Запитувати Григорія, кому цікаво такий Volkswagen Golf. сто сімдесят тисяч пробіг. Volkswagen Golf універсалі дві тисячі п'ятого року. Сірий миш колір, один і дев'ять Т Д І. Вартість складає п'ять шістсот, контактний номер нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Volkswagen Golf з самим надійним двигуном. Чому він надійний один і дев'ять? Він, по-перше, витрати пального невеликі і двигуни ці виходять до двох мільйонів. Передній привід. І це народний автомобіль, як кажуть, який людям служить, недорогі обслуговування, має Зонний клімат-контроль. Клімат, власник каже, працює. От, ось такий салончик. Так. Автомобіль в універсалі. Він м'якший, ніж хетчбек, і більше місця. А такі більше автомобілі купують для бізнесу. От багажник зачинений. Покажемо автомобіль ззовні. Високо стоїть, не впавши. п'ять шістсот, можна торгуватися до перемоги. Механічна коробка передач. Ось так він виглядає. Контактний номер нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять. Це А шість в універсалі з один і дев'ять двигуном дизельним. Саме, як кажуть, простим, надійним. Рік випуску автомобіля. Які? дев'яносто шостий, да? Дайте на я подивлюсь. Так, рік випуску дев'яносто п'ятий рік. От, е, механічна коробка передач, кондиціонер присутній?
Я не знаю, бо я товариш приїхав, я не знаю, що тут є.
Так, ага. А так, взагалі стан автомобіля збережений. І це, е, скажімо так, класика. Через те, що, скажімо, їм саме Audi А шість знайти таку по стану, що вона була жива, дуже тяжко.
Стан, ходова, все.
Там кнопочка має бути. Не працює, ладно. Є. Полка все на місці.
Да, все на місці, все на місці.
І скільки цей автомобіль коштує?
Чотири на віддачу.
чотири на віддачу. дев'яносто п'ятий рік. І це кузов оцинкований з один і дев'ять дизельним двигуном. Механічна коробка передач. Номер телефону ваш. Кажіть.
нуль дев'яносто вісім чотири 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 дев'ятсот шістдесят чотири.
Так. Запитувати.
Агафон.
Так. Кого зацікавить, телефонуйте до цього чоловіка. Здається, Opel Combo в пасажирі дві тисячі восьмого року, один і чотири газ, бензин. З кондиціонером, ем пе три, а бе ес і вартість три тисячі вісімсот. Контактний номер нуль шістдесят вісім одинадцять тридцять шістсот вісімдесят дев'ять. Ось такий Opel Combo. Газ, бензин. Покажемо салончик вам. Автомобіль.
Що, що?
Сидіння акуратненькі, не витерті. Механічна коробка передач. Магнітофон Піонер. Мультикермо. Високий кліренс автомобіля на п'ятнадцятидюймових колесах. Ви бажаєте десь в сільській місцевості живете і вам треба вищий автомобіль. Будь ласка, Opel Combo.
Ззаді присутнє багажне відділення. І, скажімо так, коли людина вищого зросту, то в такий автомобіль поміщається, ви бачите, кліренс автомобіля вище. І сам автомобіль по висоті також вище від землі. І, скажімо, на сілі, ну, скажімо, села такі часто купують автомобілі. На даний час це газ, бензин. Кого зацікавило, телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Астра в універсалі. Ось сірий е, колір такий темний, легкосплавний диски, барум гума. Це в нас один і шість бензин, не бита, не мальована, круїз, контроль, кондьор. чотири дев'ятсот п'ятдесят, вартість дві тисячі п'ятого року. Контактний номер нуль шістдесят сім п'ятсот чотири вісімнадцять тридцять чотири. Так, покажемо вам салончик. Ось такий салончик автомобіля. Світлий потолочок. Ось так виглядає ззаді. М'ятін, коцок по автомобілі немає. Багажне відділення, зверніть увагу, акуратненькі шторочка, все на місці. Є партроніки, прицепний пристрій. І автомобіль на постійному обліку. Бачите, рівний. І на всіх колесах він вищий, бо бувають на низьких колесах. На даний час це двісті п'ять п'ятдесят п'ять на шістнадцять. Бачите, кліренс трошки автомобіля вищий. Кого зацікавив такий бензиновий автомобіль, телефонуйте по вищевказаному номеру телефону. Часто запитують за такі автомобілі, люблять панянки купувати. Маленький, комфортний Mazda три, один і шість бензин, дві тисячі шостий рік. І вартість цього автомобіля складає чотири п'ятсот. Контактний номер нуль дев'яносто сім п'ятсот дев'яносто чотири двадцять п'ять шістдесят п'ять. Покажемо вам всередині. Так, механічна коробка передач, бокова підтримка, мультикермо, кондиціонер, електрика вся, світленький потолочок, криша автомобіля вся ціла. От, сидіння акуратні, присутні задні підйомники, легкосплавні титанові диски і такий графітовий темний колір. От, і вже в неї, бачите, такий дизайн, така, от, вона є в них теж полюбляють полка, все на місці. Ось так, починає вона трошки кричати. Ось, щоб вона не кричала, тому зателефонуйте до власника, кому потрібно саме Маздочка, ви запитували, будь ласка, ось вона є, чекає на вас. чотири п'ятсот. Це маленький компактний такий сітроєнчик. Вартість складає дві тисячі восьмого року три вісімсот. Комусь потрібно навчатися. Має однолітровий бензиновий двигун, сто вісімдесят тисяч пробігу. Контактний номер нуль дев'яносто сім сімсот дев'ятнадцять тринадцять тридцять три. Червоний колір. Ось такий сітроєнчик.
Покажемо ззаді ось такі місця. Кляпа ззаді. Так, акуратненький, не поцарапаний автомобіль. І комусь потрібно навчатися, чи для великого міста дуже комфортний по розмірам. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника. Volkswagen Golf двохтисячного року з один і дев'ять дизельним надійним двигуном. Вартість складає чотири сто. Контактний номер нуль дев'яносто вісім тридцять вісім дванадцять вісімсот шістдесят вісім. Ціна чотири сто плюс торг. Зелений колір, легкосплавні диски, механічна коробка передач. Присутні задні підйомники, вони бувають і без задніх електропідйомників. Ззаді є прицепний пристрій. І це двохтисячний рік. Вартість складає чотири сто. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника. Продається Renault Megane сріблясте дванадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, вартість складає сім тисяч. Контактний номер нуль шістдесят сім сто сімдесят три п'ятдесят нуль три. Також чоловік продає Mazda п'яту п'ятого року за чотири п'ятсот і Nissan Leaf продає шістнадцятого року електрика тридцять кіловат за дванадцять тисяч. На даний час ми дивимося з вами Renault Megane. Ось, зверніть увагу, гума яка. Добрий день. Покажемо салончик. Електрика, мультикермо, тряпяний салон. І дванадцятий рік. Легкосплавні диски. Позаді присутній фаркоп. Автомобіль зверху цілий. До базару сильно не готовий. Людина їхала, так приїхала. Але вартість автомобіля сім тисяч.
шість, шість, так, ну, спустимо, що ну, шість дев'ятсот,
Скільки буде? шість дев'ятсот буде. Контактний номер, кажіть ще раз ваш.
е, нуль шістдесят сім, сто сімдесят три, п'ять, два, нуль, три.
Так. Запитувати?
Так.
Кого запитувати?
В- В- Володимир.
Володимира. Кого цікавить Мегана чи електрика, телефонуйте до Володимира. В нього є різні автомобілі. Ось так виглядає Мегана дванадцятого року за сім тисяч. Ось такий автомобіль продається, Volkswagen Golf. Бачите, трошки тюнінгований, завезений на фірму, на легкосплавних дисках.
дві тисячі першого року, один і чотири бензин. Вартість складає три з половиною тисячі. От, покажемо вам салончик автомобіля. Він з кондиціонером?
Да, все робоче.
Да, з кондиціонером. Чоловік каже, кондиціонер робочий. Так, показуємо далі. П'ятидверний. Світленький потолочок. Диски, бачите, не поцарапані, не подерті. Хороша гума також. Зверху антикрило. Завезений автомобіль на фірму. Такий тюнінгований трошки. По низу, по порогам, бачите, цілий. Криша також ціла. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника за номером телефону. Скажіть, будь ласка, номер. Так, номер нуль шістдесят вісім шістсот сорок п'ять шістдесят один сорок п'ять. дві тисячі перший рік, вартість складає три тисячі п'ятсот. Volkswagen Golf з один і чотири об'ємом двигуна. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника. Мегане на постійному обліку в універсалі дві тисячі п'ятого року, один і чотири бензин, сімдесят два кіловати, датчик світла, датчик дощу, панорама свіжа. Вартість складає чотири тисячі чотириста, контактний номер нуль дев'яносто шість триста двадцять три сімдесят сім вісімдесят чотири. один і чотири бензин на хорошій гумі. Механічна коробка передач. На жаль, автомобіль зачинений. Все, що можемо показати, це ззовні. Ось такий меганчик. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника. Мегани світлого кольору, в універсалі один і шість бензин, свіжо пригнана, п'ять двісті п'ятдесят, дві тисячі сьомий рік. Контактний номер нуль дев'яносто вісім дев'ятсот сімдесят п'ятдесят чотири двадцять. Повна комплектація, один і шість бензин. Легкосплавні диски, безключовий доступ, механічна коробка передач, мультикермо. Ось так виглядає цей автомобіль. Легкосплавні диски, Goodyear, гума. Завезений на фірму, автомобіль свіжий. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Ось такий невеличкий хундайчик дві тисячі восьмого року, сто тридцять три тисячі пробігу, привезений на фірму, один літровий двигун, потужність п'ятдесят кінських сил, бензин. Вартість складає чотири тисячі вісімсот дві тисячі восьмого року. Контактний номер, е, контактний номер нуль дев'яносто дев'ять двісті п'ятнадцять дев'яносто три тридцять три. чотири з половиною, каже власник, за цей автомобіль буде. От.
В чорному кольорі для пані. Нема у вас ключів? Так, десь ще чоловік відійшов. Все, що можу вам показати ззовні. Ось такий хундайчик з літровим двигуном. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Це Peugeot Cabriolet. Привезено на фірму дві тисячі п'ятого року. Вартість складає чотири тисячі сімсот, бензиновий двигун і контактний номер нуль дев'яносто дев'ять двісті п'ятнадцять дев'яносто три тридцять три. Легкосплавні диски. Оце людина хоче так комфорту, я кажу, десь виїжджати на озеро. Ну, просто хоче їхати, дихати свіжим повітрям, може придбати Peugeot двісті шість C C. Ось так він виглядає в чорному кольорі, легкосплавні диски. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника. Volkswagen Golf чорного кольору дві тисячі шостого року, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, один і чотири бензин, без підкрасів. Контактний номер нуль п'ятдесят чотириста шістдесят два сорок два тридцять чотири або нуль дев'яносто шість три чотири нуль чотири сорок. Завезений на фірму в чорному кольорі. Спереді протитуманні фари.
Клімат все тут є. Ціна, ціна буде так.
Да, клімат-контроль, А Р Б керма, електрика. Акуратненький салончик. Присутні задні електропідйомники, континенталь гума,
Да, Саня. З дому, да? З дому?
багажне відділення. Акуратненьке, полочки немає.
А, ну то, то ти будеш у мене чи ні? Буде?
Кляпа не подерта.
Добре. Тоді чекаю, добре.
І це Volkswagen Golf. Механічна коробка передач. Два слова за автомобіль. Вартість яка автомобіля?
Е, п'ять п'ятсот п'ятдесят.
Так, ваш номер телефону.
нуль дев'яносто шість сорок чотири сорок сорок чотири нуль.
Так. Кого цікавить ось такий гольфік, телефонуйте по вище вказаному номеру телефону.